І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає BBC на Jagdpanzer E 100, або по-простонародному Яга E 100, або ще по-простонароднішому Великий Бос, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. <laughs> Пам'ятаєте, як я зіграв на Язі? Показав, як я граю на Язі. Давно я на ній не грав і вже так розігрався. І от, там, по-моєму, останній чи передостанній бій був у мене саме на Хайвеї. Як я на великому босі затягнув цей бій, витягнув просто. Там з братішом, правда, але витягнув. Ми повернулися, бо вже на нашу базу там наїжджали суперники, і ми їх там всіх поперехлопушували. <laughs> А? Дійсно, Яга — це така потужна потужність. Ти коли на ній граєш, ти відчуваєш цю потужність. Я вам скажу більше, що раніше були такі фанові танки, як Type 5 Heavy, наприклад, так, фугасниця, як у нього було, як фугаси були фугасами, то ти також виїжджаєш, це броніщенське броніще, велетенський такий корабель, так, крейсер. Виїжджаєш на ньому і нахлопушуєш цими фугасами. Потім фугаси забрали, він став взагалі неграбельний. А так, щоб по фану пограти, в принципі, на Язі можна, можливо пограти, правда? От бачимо, щось відео підглючує, ну я не знаю, це що таке воно може бути. Можливо, щось з інтернетом, а можливо, щось і в самому бою було, в записі реплей. Ну нічого страшного. Тут не в цьому головне. Так, головне тут оці надпотужніші <laughs> постріли, так, вихлопушувальні. А ж все-таки великий бос. І ще один виїжджає, суперників великий бос. Буде у нас дуель на дуель з ним, я так розумію. В місто там під'їхали, ну у нас в цьому бою одні петехи, так, тяжів взагалі немає. Чи що, а один тяж. Одні петехи, 5 петех. <laughs> І що це? Баланс розбалансив. Ну, можливо, треба було якісь там щоденні завдання виконувати, так, і саме на ПТХ краще їх було виконувати. 2-2 рахунок по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Там наші братіші вже, бачимо, агресивно поїхали на базу суперників вже по першій лінії. Ну, з перших хвилин я б не рекомендував так. Хоча всяке буває. Так, нам там тили, в принципі, прикривають непогано, ще й позаду леопард стоїть. Поки що не може наш герой нікого зустріти, щоб з кимось поперестрілюватись, но втратив він ХП від Яги. Оце треба буде, ну, запам'ятав, я думаю, що треба буде йому відповісти за цей підступний постріл. А тут вже натанковує. Ну, від такого танку точно натанковує. Граємо однорівневий бій, тут всі можуть пробивати. Але раніше, я пам'ятаю, Яга, ну, як я тільки починав грати, тільки до десяток докачався, от проти Яги тоді мало на поліпшених снарядах грали, так? То, я вам скажу, було дуже, дуже непросто пробити.
І так з водами взяти три. Да навіть мені здається, зараз з водами взяти три яги, от ви уявляєте, так? Ну, шкода від пострілу у нас 1000. Зразу 3000 мінусу команди. <laughs> Так, по фокусу. Оце був чудовий. Так, витримав, дочекався. Це був чудовий постріл. Перший ворог знищений. 1661 настріляно. 1180 натанковано. Що там у нас на наших там братішів, не зрозуміло. Ну, довго тут, бачите, довга така йде перестрілка. Зараз також поїхати ось туди. Спробувати. Опа, яга, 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 треба підловити. Спробувати там перестрілюватися з суперниками. Ну, весь корпус треба, щоб. НЛД ж все ж таки воно м'яке, воно всіх танків м'яке. Весь корпус треба свій показувати, і тоді вже будуть тебе нахлопушувати. До речі, ще є дві артилерії в цьому бою. Щось там не вийшло нічого чудового та цікавого у Е50М та об'єкт 140, щось вони кличуть на допомогу. І там, в принципі, бачимо об'єкт 268/5, СТРВ навіть починають просування. Беруть, беруть в оточення суперників, а тут починають в наглючу грати вже суперники по місту, і ми тут повтрачали братішів. Леопард це помітив і починає відступати. Є четвертий також. Ну, мені здається, нам треба об'єднатися зараз із Є4. Ну, можуть бути неприємності. Ми зараз в оточенні тут опинимося в місті. Та й по рухливості, ну все ж таки, так, великий бос, він повільний, повільний, його тут і закружляти можна. Хоча, в принципі, десь піджатися під якийсь будинок, так, щоб тобі в НЛД ніхто не заїхав. На відкритій місцевості то так, закружляє. Тут, я думаю, що навряд чи. Так, там перестрілюється наш братіш, братіш, тримайся, їдемо на допомогу. На величезній швидкості, заднім ходом. Ще чекаємо ж дуельної дуелі з Ягою суперників. Ось вона, артилерія вже полетіла. Ось вона і Яга виїхала. А дав Язі так з підпалом. А ну, дохлопушити. Чудово, немає Яги. <laughs> Ну, братіша втратили, правда. Три вори знищено. 3200 настріляно. Там позаду, позаду там агресує на нашого братіша, на гриля, агресує ЄБР. І тому він зараз не може допомогти. Буде у нас тепер дуельна запекліша дуель з БЗ. БЗ міцна башта. І ось те, що я казав, він не закружляє, бачите? Ось прижався до якоїсь будівлі і все. І зверху вниз, в принципі, ми повинні його пробивати. Але не в башту, а ось саме в корпус. Або зверху в башту. Бо так в лобешник не проб'єш його. Чудово! <laughs> І вийшов переможця. Красунчик. 4 вари знищено. Достойніший боєць. 5200 настріляно.
Ну і такі бачимо дуелі БЗ пробивав. На 630 вихлопушили. З ЄБРом, ну не хотілося б зараз тут. Ну, ЄБР не приїде закружлювати в місто. Він буде чекати, поки хтось виїде із міста. Так? Ще десь об'єкт там залишився в місті. Об'єкт 268/4. Це також буде чудово та цікаво, бо ну, також броніщенське броніще, лоб в лоб, якщо. То буде цікаво подивитися на таку дуель. Щось наші бачимо там, то туди поїхали, то сюди, щось ніяк не виходить у них там нічого. Гриль взагалі втік від ЄБР. Ну, в принципі, вірно зробив, щоб не втратити нам зараз також гриля. Ну і ось так треба виїжджати, бачите? Оце проблема в місті. Нема таких перешкод, щоб прикривати. А він, по-моєму, АФКшний. Вах, і не влучив, ну. Він АФКшний. У нас, до речі, в Ягі найбільше пробиття на кумулятивних, так, в грі. 420. Це колись один, я питав, у якій ПТСі. Тут бачимо 299 пробиття, а кумулятивних саме більше. А саме більше в ПТ взагалі-то об'єкт 268, так, просто об'єкт 268, там, по-моєму, найбільше пробиття, там 300 з копійками, по-моєму, пробиття. Саме основними снарядами. Якщо я не помиляю. Так, все чудово. ФКшно вихлопушив, 5 ворогів знищив. 7 тисяч настріляв. Поїхали тепер вперед, я не знаю, де там ЄБР, мені здається, є 50М. Якби під'їхав сюди ближче, ну хоча б на це лінію під'їхав, щоб побачити, чи ЄБР там не агресує, то можна поїхати вперед, просто вже вихлопушувати все, що залишилось. А вони там уже знічені по-любому. 8-7 рахунок нашу користь. Перевага хоч невелика, але вона є. Опа, там втрачаємо ми танчика. Наш герой в роздумах також. Ну, бачите, я також в роздумах, тому що ЄБР, якщо зараз в борт десь заїде, або... А ото корову вихлопушить, точно. Все, і гриль, бачимо, вже поїхав. Нема там, напевно, ЄБР, а гриль вже поїде зараз. Ми тут об'єднаємося з практичним партішом. Коров в цей момент вихлопушили. Просто в наглючу їхати по Джей такій лінії також не варіант, тому що там СТРВ, якщо десь стане, зашкіриться, то не пройдеш його.
Так, знову там намагаюся якось вже через воду, там, через річку, то якось пролізти, так? <laughs> Об'єкт наш поїхав туди. А це тільки що Єбра знешкодив. Гріль. Чудово. Все, тепер, ну, в принципі, перешкод не повинно бути, правда? Так, це напевно, що підглючує, я так дивлюся, це щось у мене з інтернетом. Взагалі-то у мене з інтернетом дуже рідко бувають якісь проблеми. Напруження досягає свого апогею. Щось наш Е50 і взагалі там знищений, він там біля нашої бази треться. Вже треба тут допомога. Вже 4 хвилини до завершення бою, можна так і дотягнути. Об'єкт, бачимо, там шотний-шотний, 20 хп всього. Поїхати, правда, щоб було швидше, поїхати по містку, по асфальту, так? В пересічній місцевості, ну, яга вона важка, вона повільно їде. Вгрузає в ґрунт, так скажемо. Все, нам братішний братіш на грилю приїхав. Концепт п'ятого підсвічуємо чи не підсвічуємо? СТРВ вже майже на базі супер. Так, блиндами я сумніваюся, що десь щось злетить. Хоча буває. І вже якщо проїжджає, то там, в принципі, не повинно бути перешкод. Ах, пересвічення. Вперед, от зараз вперед, go, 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 треба їхати всім. Є 50 навіть приїхав. Поки суперники знищені. Вогонь. Чудово. Ну і саме небезпечне це... Хоча і Центуріон Action X, там він дуже швидко перезаряджається. Артилерія Боча Тарта аж приїхала тут. <laughs> Красунчик. Можливо, треба було б і Т-92 HMC під'їхати ближче. Чому? Тому що, ну, щоб вихлопушувати. Ну, швидше вихлопушувати суперника. О, вона СТРВ підсвітилася. Отак, блиндом то точно не влучиш.
А ще 2 хвилини до завершення бою. Ну, якби там грав наш герой, то він би б затягнув цей бій, витягнув, так? <laughs> А так я сумніваюся. В основному наші герої тягнуть бій. На любій техніці. Чудовий результативний бій, чудові дуельні дуелі побачили. І взагалі бій з чудовим настроєм. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.